Незважаючи на те, що президент України Володимир Зеленський поки що не звільнив головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, це не означає, що він не зробить цього найближчим часом. Можливо, очільник держави ще не визначився із кандидатурою на цю посаду. Про це пише The Economist. За даними видання, нібито напередодні Зеленський повідомив Залужному, що планує відправити його у відставку. При цьому запропонував посаду секретаря Ради нацбезпеки й оборони. Залужний від цього відмовився. За інформацією журналістів, претендентами на посаду Залужного є два генерали – командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський та начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Видання зазначає, що генерал Сирський – один з найдосвідченіших офіцерів армії. Був оперативним мозком двох найбільших перемог України над Росією у дві тисячі двадцять другому році під Києвом та у Харківській області. Але нібито через його жорсткий підхід до бойових дій зробив його непопулярним серед військових. За даними The Economist, Буданов використовує більш нетрадиційний і неперевірений підхід до командування. Раніше він не керував звичайними збройними силами чи організацією, схожою на українську армію, яка зараз налічує приблизно мільйон людей. Деякі джерела вважають, що він відмовився від посади в останню хвилину. Зазначається, що оборона Києва та Північного сходу України на початку війни зробила генерала Залужного культовою фігурою. Нагадаємо, журналіст Роман Цимбалюк повідомив, що президент Зеленський назначив на місце Залужного голову ГУР Кирила Буданова. Повідомлення про нібито звільнення Залужного поширили також народний депутат Вікторія Сюмар, колишній народний депутат Борислав Береза та інші. Пізніше у Міноборони повідомили, що інформація нібито про відставку головнокомандувача Зе Ес У не відповідає дійсності.